Дорогі гості, дорогі вроцлав'яни, <laughs> дорогі спортсмени. Ну, насамперед, велика-велика подяка організаторам за організацію сьогоднішнього матчу, тому що він об'єднав три цілі. Першу – це спорт, футбол. В другу чергу – це Україну. В третю чергу – це допомога нашим Збройним силам України. А, звичайно, що сьогодні, сьогодні ми знаємо всі, що це сімсот шістдесятий день війни. Вже якось деякі країни європейські вже і забувають, що в Україні триває війна. І вже якось там не на часі, вже змучені, ще там щось. А Україна не змучується, Україна воює і навіть протистоїть. Всі, мабуть, кожен з нас має якогось знайомого, друга, родича, який зараз воює на фронті. І коли, ну, принаймні мені, мені особисто, знаєте, коли стає там дуже важко, я дзвоню туди своїм друзям, поговорю і розумію, що то, що мені тут важко, то фігня. <laughs> Вибачте за цензуру. А, тому ну, дуже великий, велика подяка. В першу чергу ми знаємо, що спорт, футбол – це є гра командна. Гра командна, сьогодні сімнадцять українських команд, але я щиро переконаний, що це є одна велика українська команда, яка об'єдналася заради того, щоб, ну, в першу чергу, гарно спільно провести час, в другу чергу присвятити час України, присвятити час допомозі нашій батьківщині. Так що все буде Україна і слава Україні! Дякую дуже.